Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про події, які нещодавно трапилися в Луцьку і на Волині, в Україні та світі. І спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Поглянемо на очевидні речі під іншим, неочевидним кутом. В Україні хочуть скасувати свята восьмого березня та першого травня. Натомість передбачається святкування Дня української жінки двадцять п'ятого лютого, день, коли народилася Леся Українка. І вихідними хочуть зробити день народження Тараса Шевченка дев'ятого березня. Відповідний законопроект внесли депутати і його повинна розглянути Верховна Рада. Ми запитали у читачів нашого телеграм-каналу, що вони думають про такі зміни. Підпишіться! Отож, близько половини такі новації підтримують. Ще четвертина хоче залишити все як є. Інша четверть хоче, аби восьме березня і перше травня відмінили і не запроваджували нові свята. Або ж хочуть запровадити нові свята і продовжувати святкувати і восьме березня, і перше травня. Адже вихідних мало не буває. Що можна сказати про це все? Візьмемо, до прикладу, свято восьмого березня. Тут можна виділити три табори. Перший табір – феміністичний. Для нього восьме березня – Міжнародний день прав жінок. Нагода привернути увагу до становища жінок і викликів, з якими вони стикаються. Ну і все таке інше. Другий умовний табір – це геть від Москви. Для нього восьме березня – це комуняцьке свято, пережиток совка, щось таке чуже, зайве, вороже, ба навіть більше шкідливе. Третій табір – це болото, чи там можна назвати його інерційний табір. Для нього восьме березня – традиційне родинне свято, яке викликає приємні емоції, спогади, свято квітів, шоколаду, кульок, весни й краси, ну і головне, що це вихідний день. Напевно, що у третьому таборі буде якраз найбільше людей. Такий же принцип працює і до інших свят, які ми успадкували з нашого радянського минулого, будь то перше травня чи там якесь інше свято. Але відмінивши ці свята, нам хочуть запропонувати якісь альтернативи, начебто українські. Але наскільки вони вдалі? І чи повинні ці свята мати статус державних і бути вихідними? Очевидно, що війна – це гарний привід для зміни і відрізання всього російського чи те, що з ним колись було пов'язане. Але механічно міняти дати, вкладаючи у них той же зміст, міняти умовного Леніна на умовного Тараса Шевченка – ну, не думаю, що це наш метод. Тому перш ніж ухвалювати такі рішення, варто добряче подискутувати із громадянським суспільством.
Скільки заробляє Луцький авторинок? Усі чули про автобазар у Луцьку, навіть якщо ви не лучанин, чи якщо і лучанин, але пересуваєтеся на своїх двох. Центр журналістських розслідувань «Сила правди» порахував, хто і скільки заробляє на цьому бізнесі. Отож, Луцький авторинок найбільший на заході України. Він вміщує до двох з половиною тисяч автівок. Є умовні три локації, за стоянку авто на яких гроші крапають в міський бюджет. Це автомайданчик «Мотор», парковка «Автосіті» та авторинок «Нова парковка». Про їхніх власників та про деталі їхніх фінансів можете почитати на сайті «Сили правди» чи на «Конкуренті». Окрім того, автомобілі виставляють на продаж ще вздовж вулиці Єршова, Індустріальна та Карбишева, прямісінько на проїжджій частині. Спочатку це робили безкоштовно, але кілька років тому, коли явище стало масовим, стихійна парковка перетворилася в комерційну, і брати плату за торгові місця почали й тут. Що по грошам? Вартість розміщення автомобіля на початку дві тисячі двадцять третього року на одному з автомайданчиків становила сто гривень у базарний день, а це четвер і неділя, та двадцять гривень в інші дні. За місяць виходить близько тисячі трьохсот гривень. Це з одного автомобіля. Загалом в рік з луцького авторинку збирають більше восьми мільйонів гривень. Місту від цих коштів перепадає близько третини. Мало це чи багато? У Луцьку створене комунальне підприємство «Автопарксервіс». Воно має збирати кошти за паркування автомобілів. Але там працює всього вісім чоловік. І аж двоє з них є інспекторами з паркування. Отож, очевидно, що міське комунальне підприємство станом на зараз не може забезпечувати обілечування всіх паркомісць, в тому числі і на авторинку. Але ж може, якщо захотіти. Можна ж набрати відповідний персонал у комунальне підприємство, щоб місто більше заробляло. Ну, звісно, можна. Але потрібно відходити від цього муніципального комунізму, коли все має належати місту або державі. Бо держава – це неефективний власник. Біля державного майна відразу намальовуються різні схеми, які переспрямовують фінансові потоки в приватні кишені. Здається, ну, це секрет Полішинеля, це відомо всім. Часто краще віддати цілі галузі економіки приватному бізнесу, наприклад, пасажирські перевезення, ну чи парковки. Але натомість владі потрібно створити чесні правила гри, щоб через конкурентну боротьбу перемагав споживач. Тобто ми з вами. І щоб не було монополій, через які вже бізнес буде викручувати руки владі. Тому немає ніякої зради в тому, що гроші на авторинку збирають приватники, а не комунальне підприємство. Але є питання, наскільки прозоро було вибрано цих приватних переможців? Адже не виключено, що хтось іще міг запропонувати кращі умови, і міський бюджет отримував би ще більше коштів.
Про дитячу залізницю. У Луцьку на Шопена руйнується майновий комплекс дитячої залізниці. У найгіршому стані зараз знаходяться сходи і будівля станції. Загалом майновий комплекс дитячої залізниці – це теплотяг, два пасажирські вагони, дві станції «Росинка» і «Водограй», стрілочні пости, колія, шпали, світлофори, ну і інше майно. Останній рейс залізниця виконала двадцять восьмого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, а з тридцять першого серпня того ж року все законсервували. Торік Луцька міська рада на сесії погодилася прийняти у комунальну власність майно Укрзалізниці. Місто збиралося відновити там гуртки, бажали, що в це треба вкласти півмільйона гривень. Всі формальні процедури начебто виконано, профільне міністерство мало оформити процедуру передачі, але почалася повномасштабна війна, і це питання призупинилося. Насправді, місто довго боролося за те, щоб отримати дитячу залізницю на свій баланс. Писали листи в міністерство і Укрзалізницю. Більше того, погрожували збільшити Укрзалізниці вартість оренди землі під коліями і там різними семафорними об'єктами. В результаті Укрзалізниця пішла на поступки. Ну, але знову ж таки війна, війна. Тому залишається чекати нашої перемоги і сподіватися, що вона буде якнайшвидше для того, щоб вже зовсім скоро наші діти змогли проїхатися в центрі Луцька залізницею і бути щасливими. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайти Telegram «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим москалям і до зустрічі в ефірі.